Шановні учні, давайте згадаємо, як відправляти або ділитися файлами Scratch. Наприклад, ви встановили Scratch 3 на свій комп'ютер, створили проєкт Scratch, зберегли його в своїй папочці і хочете надати завдання у Human. Для цього ви заходите на свій Google Диск, натискаєте на 9 крапочок, 9 сервісів Google, обираєте диск, можете створити якусь папку і в неї завантажувати. Можете просто натиснути «Створити» і обрати «Завантажити файл». Далі ви обираєте цей файл. Вибираєте цей файл і натискаєте «Відкрити». Ось ви бачите, що один елемент завантажено. Ось цей файл. Ви натискаєте «Поділитися». Там, де обмежений доступ, обираєте всі, хто має посилання. Може переглядати, можете тут залишити. Далі натискаєте «Копіювати посилання», готово натискаєте, йдете в Human, і там, де у вас ця робота, це завдання, ви прикріпляєте посилання на Google Диск. Хто працює онлайн в Scratch, ви заходите Scratch Meet Edu, нагадую, що треба зареєструватися. Можна обрати вже готовий. Обов'язково треба увійти сюди. І у вас є якісь проєкти. Давайте я оберу якийсь проєкт. У мене будь-який можна взяти.
Хотіла готовий взяти проєкт, але зараз швидко не відкрию. Вивчати, так, де ж тут клас налаштування? Давайте ось мої проєкти, якісь проєкти. Давайте відкриємо будь-який проєкт, неважливо. Ви створили проєкт якийсь, так? Ви попадаєте на оцю сторіночку, де у вас код. Де у вас код? Тут нема коду. Давайте я якийсь відкрию все ж таки для того, щоб вам показати. Якийсь проєкт зараз відкриємо. Ось отак не треба надсилати. Ви бачите, я не бачу самого файла, і я нічого з ним зробити не можу. Я пишу: файл не надіслано. От Гончарова. Візьмемо проєкт. От ви створили проєкт, ось його код. Ви дали ім'я проєкту. Запустили, перевірили. Вводимо ширину прямокутника, висоту. Ось працює проєкт. Вам треба ним поділитися. Ви натискаєте отут «Переглянути сторінки проєкту». І тут у вас є, подивіться, ось внизу Copy Link. Ви натискаєте Copy Link. І Copy Link натискаєте і закрити. Вже скопійовано в буфер. Знову ж таки, заходите на завдання, де був заданий цей проєкт, і надсилаєте це завдання у Human. Я думаю, вам все зрозуміло. Бажаю успіхів!